Ми маємо силу і здатність вибрати добро. Роздуми над Божим Словом на вівторок двадцять дев'ятого звичайного тижня, рік перший. Тимто, як через одного чоловіка ввійшов у світ гріх, і з гріхом смерть, і таким чином смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Та не так воно з провиною, як з даром ласки. Бо коли через переступ одного померло багато, то тим більше ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка, Ісуса Христа, щедро вилились на багатьох. Бо коли через переступ одного смерть царювала завдяки чинові цього одного, то тим більш ті, що одержують щедро ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. І таким чином, як через переступ одного на всіх людей прийшов засуд, так через чин справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ. А де збільшився гріх, там перевершила ласка, щоб як панував гріх зо смертю, так панувала і ласка через оправдання на вічне життя, через Ісуса Христа Господа нашого. Зовсім не обов'язково дивитися вечірні новини, щоб усвідомити, що наш світ переповнений протистоянням між добром і злом. Причому в новинах говоритимуть здебільшого про останнє. Несправедливість, жорстокість, брехня і пожадливість – от про що говорять заголовки, які потрапляють нам на очі. Це стосується не лише навколишнього світу, а й кожного з нас. Може, й не у своїх діях, та в думках своїх точно кожна людина живий доказ того, що через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками.
Та водночас ми віримо словам Писання до римлян, що де збільшився гріх, там перевершила благодать. Саме це і є найкращим у добрій новині, яку приносить Христос. Людина не піщинка, що потрапила між молот і ковадло, як між дві рівні сили. Гріх увійшов у світ не під час створення світу, а через вибір перших людей. І він увійшов у життя людини не тому, що переміг її, а тому, що Адам і Єва добровільно на нього погодились. Як сказав Папа Римський Бенедикт шістнадцятий, зло – це наслідок зловживання свободою. Добро і зло – не дві однакові за могутністю сили. Зло ніде і ніколи не дорівняється добру. Добро виходить від Бога, бо Він сам абсолютне добро. І це означає, що Його добро безконечне і безмежне. Воно сповнює кожний наш день і приходить у наше життя через Ісуса Христа. Це не теорія, це факт. Своєю чергою зло підкоряється благодаті, і лиш нею може бути переможене. Божою силою ти можеш бути зцілений від гріха. Як сказав згаданий Бенедикт шістнадцятий, Бог втілився в людину Ісуса Христа, щоб запропонувати всім нове джерело добра. Сьогодні ти можеш вибрати добро. Визнай, і краще вголос, що Бог всеблагий, всемогутній, і ти обираєш Його за свого керівника. Прийми тверде рішення зректися зла, зростай у добрі та проси в Господа благодаті зцілення твоїх думок і вчинків. Нагадай собі, що Божа благодать набагато сильніша, набагато щедріша, набагато могутніша і набагато ефективніша, ніж гріх. Занурся у благодать, яка випливає з Господа, а Він це робить завжди. Отче, Твоя любов і доброта набагато більша за мій гріх. Прославляю Тебе сьогодні за Твою благодать у моєму житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.